Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі четвертого пункту номер чотири п'ять. Тепер доводимо, що функція є непарною. Те, що я минулого разу з теорії писав, я вирішив залишити. І так, g від x дорівнює x в степені n, де n у нас натуральне непарне число. І так, знову ж таки, область визначення нашої функції. Це нормально, ця числова пряма. G від мінус x, що це таке? Це мінус x в степені n. Давайте для зручності розіб'ємо це на мінус одиничку і на x в степені n. І отут ми розуміємо, що оскільки мінус одиничка множиться сама на себе непарну кількість разів, то знак мінус буде залишатись. Тобто ось це нам дасть мінус один. І в результаті ми отримаємо мінус xn. А це у нас мінус g від x. Тобто g від мінус x це мінус g від x, функція визначена всюди. Це означає, що ми довели, що вона є непарною. Висновок напишу, тому що треба довести, що вона є непарною, відповідно, нащо мені це писати словом. І так, друге, g від x дорівнює модуль x на x. І так, це кусково задана функція, яка набуває значення один, якщо x в нас додатні, тоді модуль розкриється зі знаком плюс, і мінус один, якщо модуль розкриється зі знаком мінус. До речі, таким чином я і область визначення вже визначив. Да? Це у нас ікси від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Таким чином, g від мінус х. А що це таке? Ну, працювати з один мінус один, я думаю, нам незручно буде. Давайте попрацюємо ось тут. Тобто, як я взагалі область визначення знайшов, я знаменничок на нуль взяв. І так, тобто, що це таке? Це модуль мінус х на мінус х. Модуль мінус х це просто х на... Ні, просто модуль х на мінус х. Ну, а це те саме, що мінус g від x. G від мінус х це мінус g від, а, тільки не мінус х, а отут просто х. А це означає, що функція дійсно є непарною. Так, третє.
G від x у нас дорівнює два мінус х мінус два плюс х. І так, d від f у нас це два мінус х більше або дорівнює за нуль, два плюс х більше або дорівнює за нуль. Звідси ми розуміємо, так, перше це х менше або дорівнює за два, х більше або дорівнює за мінус два, тобто відрізок від мінус двох до двох. Він симетричний відносно нуля, це нормально, необхідна умова є. Підставляємо, отримаємо, що ось тут у нас просто змінились доданочки порядком, але оскільки між ними знак мінус, то виходить, що порядок для нас дійсно важливий. Виносимо мінус за дужку, змінюємо в дужках порядок наших доданків і отримаємо, що це те саме, що мінус g від x. G від мінус х дорівнює мінус g від x доведено. Четверте. І так, g від x у нас це х квадрат на три мінус х мінус три плюс х. Область визначення це перший корінь не менше за нуль, підкореневе, друге підкореневе не менше за нуль, і корені не дорівнюють одне одному. І так. Ну тут очевидно, що у нас буде відрізок від мінус трьох до трьох. Так, ікси не більші за три – це множина розв'язків першої нерівності. Ікси не менші за мінус три – це множина розв'язків другої нерівності. А третє, тут, в принципі, можна і до квадрату не підносити, ну, кому зручно піднесіть, що отримаєте просто х не дорівнює нуль. Ну, тут від трьох щось віднімається, тут до трьох щось додається. Тобто ця функція у нас буде спадна, як суперпозиція, зростаюча, спадаюча, ця зростаюча. Має не більше одного кореня і нулем цей корінь якраз буде. Ну, це так, трішечки пригадуємо попередній пункт. І так, а, тоді у нас область визначення буде симетричною, все нормально. І поїхали вже від мінус х підставляти. Це буде х квадрат на три плюс х мінус три мінус х. Мінус знову ж таки можна винести. Що у нас тоді буде? Тут буде х квадрат, а в знаменнику я зміню порядок моїх доданків. У мене буде спочатку три мінус х, а потім буде три плюс х. І розуміємо, що це виходить мінус g від x. А отже, ця функція дійсно буде непарною. П'яте.
G від x у нас дорівнює модуль чотири ікс мінус один мінус модуль чотири ікс плюс один. Ділимо ми це на х четвертій мінус один. Область визначення даної функції це х в четвертій мінус один не дорівнює нуль. Тобто це у нас виходить х і не один, і не мінус один. один мінус один нормально, симетрично виколоті по відносно нуля. Відповідно, g від мінус х можна спробувати обчислити. Буде мінус чотири ікс мінус один мінус мінус чотири ікс плюс один, що ділиться на, ну, х в четвертій все одно, на той мінус. Тепер дивимось. Спочатку можна з модулів повиносити мінус. І так, у нас буде чотири ікс плюс один мінус чотири ікс мінус один, і це ділиться на х в четвертій мінус одиничка. Тепер ми розуміємо, що в нашій функції g від x ці модулі були в іншому порядку. Тому мінус чисельника я можу винести. Тоді буде чотири ікс мінус один мінус модуль чотири ікс плюс один, що ділиться на х в четвертій мінус один. Ну, а це ніщо інше, як наша початкова функція g. Відповідно, ми розуміємо, що те, що нам треба було довести, ми довели. І шосте, останнє. В цьому прикладі, значить, g від x дорівнює три ікс плюс два на х квадрат мінус х плюс один плюс три ікс мінус два на х квадрат плюс х плюс один. Область визначення, мені здається, все тут буде добре. А так, тут дискримінант один мінус чотири менше за нуль, і тут дискримінант один мінус чотири менше за нуль. Все нормально. Область визначення — це всі дійсні числа. Тоді g від мінус х підставляємо, отримаємо мінус три ікс плюс два на х квадрат плюс х плюс один плюс, тепер сюди мінус три ікс мінус два на х квадрат мінус х плюс один. Ну, дивимося, що ось це начебто схоже на ось це, а ось це начебто схоже на ось це. Єдина проблема в тому, що і там, і там мінус без чисельника нам винести. Ну, давайте ми тоді так зробимо. Мінус три ікс мінус два на х квадрат плюс х плюс один мінус три ікс плюс два на х квадрат мінус х плюс один. Це дорівнює.
Мінус тепер можна за дужку. три ікс мінус два на х квадрат плюс х плюс один. Ну, або, знаєте, давайте ми розуміємо, що порядок можна змінити, да, отут, щоб був плюс, а отут, щоб був мінус. Тобто я відразу запишу, наприклад, почну з другого. Тут буде плюс, мінус ж я виніс. три ікс мінус два на х квадрат плюс х плюс один. І це у мене ніщо інше, як моя функція g. Відповідно, я довів, що функція g від x буде непарною.